У США зафіксовано рекорд Гіннеса найдовших ніг у світі серед жінок. У місті Остін живе 22-річна Мейсі Карін, у якої найдовші ноги в світі серед жінок та підлітків. Довжина її лівої ноги становить 135 см, а правої – 134. Про довгі ноги мріють всі дівчата, адже вони вважаються однією з основних ознак жіночої краси. Дівчина офіційно визнана володаркою найдовших ніг у світі та отримує цей титул вже 5 років. Її зріст становить 208 см. Зі слів дівчини, така особливість у дитинстві коштувала їй постійних знущань з боку однолітків. Американка щодня має справу з низкою незручностей. Їй важко проходити в двері, сідати в машину, добирати одяг правильного розміру. Проте довгі ноги допомагають їй грати у волейбол з однолітками. Зараз вона досить популярна в TikTok, і їй подобається робити відео, що підкреслюють її рекордний атрибут. У майбутньому Мейсі сподівається вступити до коледжу Великій Британії і стати найвищою професійною моделлю у світі. До речі, народилася вона зовсім невеличкою, всього 48 сантиметрів. Зараз її батьки нижче за неї, хоча вони також не маленькі. Зріст батька становить 198 сантиметрів, а мами 173. Дівчина намагається втримати свій титул якомога довше.